Ну що, думаю, ви дочекалися наступного відео. Це не то, що там знову трактори. Я вам на цей раз хочу показати е, порівняння між С Х Т З п'ятнадцять тридцять та універсалом. Зараз розпочнемо. Почнемо ззаду. Цього ось так кладемо. На, на С Х Т З п'ятнадцять тридцять тут рульовий механізм ось так. Потім туди вниз, потім так. І колеса повертаються. А тут, а тут ось так, потім там ось так, і колеса передні повертаються. Е, також тут є підлога ось така. Там, де більш безпечніше, ніж на оцьому. Там, де ноги знаходяться на ведущому мосту. Також поч- розпочнемо, ну, продовжимо е, цими, як там їх, крилами. Е, тут дуже великі шипи. І водій, і водій, якщо буде їхати на універсалі, то може зістрибнути і так під колеса і робить з нього вінігрет. А я вінігрет не люблю. А тут, тут і захист такий є. Також розміри. Ось цей трі, трішки більший за ось цей. Також. Е, також тут з, з, з усіх сторін прикритий двигун. А тут тільки зверху металь... желізним листом накрили і, і, і думають, що все буде добре. Також спереду. І тут ось така штука на універсалі є. А тут немає такої штуки. Е, тут ось на цьому стерчить ключ, коли стартерів не було. Тоді ось так дик-дик-дик-дик-дик крутили. А тут нема. Також продовжимо. Ось зараз ви у, у, дізнаєтеся чим. Е, е, труби.
Е, насправді з Х Т З п'ятнадцять тридцять я думав, що ось це труба. А, а, а насправді це, це ось, ось цей фокус. Е, ось цей е, мастильний фільтр. Ось це теж мастильний фільтр. А десь там, десь ось в цьому районі, десь у, у цій точці знаходилась така дирочка. Це була вихлопна труба. А так як вихлопна труба на ось цьому була ось тут. Навіть якщо це мастильний е, фільтр, но я все вважаю його за вихлопну трубу. Е, також цей трактор служив ось цей, як стаціонарним. Ось даже підтверждаю ось цей моховик. Є там, наприклад, ну, уявіть, що це там чи віялка, чи елеватор якийсь. І там є таке колесо теж. Туди натягується ленточний ремінь. Там, там був окремий електродвигун, який треба було підключати до е, двигуна, який рухає трактор. Е, двигун виробляє не лише рух, а ще, а ще електрику. Е, а точніше, е, генератор. І генератор спливає на ось, ось цей електродвигунок, який крутить ось цей моховик. І цей моховик спрацьовує, і снопов'язалка спрацьовує. Так як цей трактор не був стаціонарним, а замість ось цього колеса у нього бак з інструментом, так як на ось цьому ось тут бак. Ой, коробка з інструментом. Також е, рульовий механізм. Е, тут йде отак вдоль капота, потім на сто вісімдесят градусів по пружинам, там така ось. І, і круте ось ці передні колеса. Так як тут ось так, потім ось так. Ось так проходить, і тут колеса повертаються.
Е, так, що ж далі у нас є? Внизу. Е, на універсалі все відкрите, в тому числі роздаткова коробка. Ні, вона ось тут. Бал, ой, вал відбора мі- потужності теж відкритий. Е, роздаточна коробка. І тут ось ця штучка. І тут іще нижній корпус двигуна. Це вони, це вони все діло закрите. А тут металевою кришкою. Якщо там щось зламається, можна цю кришку якось відкрутити і лагодити все, що треба. Е, також різниця е, в роках. Цей е, випускався. Зараз я зроблю так, щоб аж щоб, труб, щоб трубу було видно. Ну, тра, трактор цей з, три, з тисяча дев'ятсот тридцятого до тридцять, по-моєму, восьмого року ішов на, на Сталінградському тракторному заводі. З, три, з тисяча дев'ятсот тридцять першого року. Він, він випускався на Харківському тракторному заводі. Е, і до якогось ще там, думаю, десь до сорокового. Е, а потім після війни в, в Москві на другому авторемонтному заводі. Це аж до п'ятдесят першого року. Я як, я як дізнався, то дуже був здивований. Тому що вже придумали резину ще в сорокових роках, а вони все ще їздили. А цей випускали на, на заводі В Т З, Володимирський тракторний завод, або в, в, або в, Лі, в, Ленін, в Ленінграді на Красний Путіловець, який в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році почне випускати К сімсот, Кіровець всіми е, знаючий, всіми узнаваємий. І так аж до п'ятдесят п'ятого року ще е, їх випускали двадцять один рік, а цей е, теж двадцять один рік. Або ні, або більше.
А, так, з тридцятого до п'ятдесят першого. А цей з тридцять четвертого до. З тридцять четвертого до п'ятдесят п'ятого. Теж на желізних колесах. Бабушка. Ну і ось так. Ось так, якось так. І фара тут загубилася на оцьому. Ну, саме головне, що цей. На тому даже от в деяких точках е, зроблені подряпини, а цей як М Т З два зовсім не зовсім жодної подряпинки так. Покраш, пофарбований так якісно. Не одного скола. Скола. От можете подивитися відео там, де перше. Там геть нема сколів і подряпин. Ну, а на сьогодні все. З днем народження мене. На сьогодні все. На добраніч. Мирної тихої ночі. Будьте здорові. І бажаю вам е- трактор універсал, у кого нема, в кого нема С Х Т З п'ятнадцять тридцять і М Т З два теж в кого нема. Тільки для тих, кого нема, я по- по- порадив ось ці три моделі. Ну, а на сьогодні все. Бувайте!